Геді Ламайер, Австрія, Джейн Гудол, Великобританія, Ольга Броварець та Марина В'язовська, Україна. Багато жінок зробили вагомий внесок у розвиток світової науки. Але чи був легким їх науковий шлях? Про долю жінки в науці, коли її самореалізація обмежувалась виключно домогосподарством, розповість книга Бонні Ґармус «Уроки хімії». Елізабет Зот – талановита науковиця, що працює у хімічній лабораторії, але замість винаходів робить каву для колег-чоловіків. Келвін Еванс – видатний хімік, визнаний науковою спільнотою. Людина з непростим характером та нелегкою долею. Їх знайомство призвело до нейрохімічних та гормональних процесів у мозку, які викликають емоції та відчуття, пов'язані з закоханістю. Що ж далі? Можливо, вони жили довго та щасливо. Аж ніяк. Бо життя, як і наука, непередбачуване. Несподіванка вносить корективи в долі закоханих. І випробування для головної героїні тільки починаються. Елізабет вперто бореться за свої права та надихає жінок ніколи не здаватися. Читайте і насолоджуйтеся. Ця історія мотивує та неймовірно надихає.